Всім привіт, це короткий переказ, і сьогодні я розповім про міт Деметри і Персефони. Хто ж така Деметра? Це дочка Кроноса і Реї, сестра й дружина Зевса, богиня родючості, хліборобства та шлюбу. Вона посідала важливе місце в грецькій міфології. Її з давніх давен шанували смертні. Це вона навчила людей обробляти землю, користатися її дарами, вона щедро давала людям достаток і мир. Як і інші безсмертні, Деметра жила на захмарнім Олімпі, але більше любила ходити по землі. Висока, ясночола, у вінку із золотого колосся й червоних маків, встигала вона скрізь, пильнуючи, чи добре вродило в полі, чи гарно ліс зеленіє і чи соковита трава на пасовиськах. Деметра часто брала із собою юну дочку Персефону, чи, як звала її змалечку, Кору. Дівчина гралась на зелених луках та милувалася квітами, і сама була наче пуп'янок, що от-от пишно розквіте. Якось прибули вони обидві на острів Трінакрію, де височіє гора Етна і час від часу палахкотить вогнем. Адже під тим островом лежить стоголове чудовисько Тіфон, що насмілилось було змагатись із самим Зевсом, а тепер, тяжко покаране громовержцем, знай силується вирватись з-під кам'яного полону. Тоді стугониться земля, і з Етни летить угору каміння, а полум'я з Тіфонових пащ сягає високого неба. Земля стогне, двихтить, здається, ще трохи й розколиться навпіл. Той жахливий гуркіт і стугін якось докотився далекою луною аж до підземного царства тіней, де завжди панує мертва тиша. Занепокоївся володар того царства, похмурий Аїд. Став він у свою золоту колісницю і погнав чорних коней на гору, хоч як не терпів яскравого сонця. Швидко об'їздив Аїд гори й долини, придивляючись, чи не розкололася де земля, чи не проникло ясне денне сяйво в його мертве царство. Побачила його згори богиня кохання Афродіта і лукаво всміхнулася. «Мій синку», – мовила вона до Ерота, що, згорнувши золоті крильцята, тулився їй до ніг, – «усі смерті і навіть безсмертні підвладні мені, богині кохання. Але вічні боги почали про це забувати і вже не так, як колись, шанують нас із тобою, а ми доведемо свою владу. Ти ж, хлопчику любий, моя оборона і поміч. Бачиш он страшного Аїда на чорних конях? Ну ж бо поціль своєю гострою стрілою йому в саме серце, хай і він відчує могутню владу кохання».
Весело засміявся бешкетник Ерот з такої витівки матінки-красуні, вибрав із свого сагайдака найгострішу стрілу і своїми малими руками, наче граючись, натяг тятиву та й вистрелив. А похмурий Аїд навіть не відчув, як його щось ніби вжалило в серце, бо задивився на дівчину, майже дитину, що рвала в лузі квіти і сама була наче квітка. Ще дужче защеміло Аїдове серце, і тоді він уперше відчув силу кохання. Юна Кора гралася із німфами і опинилась далеко від матері. Веселі німфи повели її в Нісейську долину, де завжди панує весна. Там, серед гаю, сяяло чисте плесо глибокого озера, де попід берегом тихо плавали білі лебеді, ховаючись у затінку дерев, що зеленим вінком стали довкола. А далі ясніла поляна, всіяна барвистими квітами. Дівчата побігли туди, стали гратись і плести вінки. Кора нарвала квітів уже повний кошик і тепер клала їх просто собі в пелену. Німфи ж уже собі посплітали вінки і лягли відпочити, а Персефона ніяк не могла натішитись тих квіт, бо що далі бігла, то яскравішими вони ставали. Зненацька далеко попереду запломеніла якась незнана квітка, велика китиця ясно-червоних суцвіть вабила зір, блискуче листя сяяло проти сонця і ледь-ледь тремтіло. У захваті схватилася юна Кора за стебло цієї квітки, потягнула, але не змогла її зірвати, і тому їй довелось вирвати цю квітку з коренем. І після того, як вона вирвала цю квітку, з-під її ніг щось загуло, земля розступилася, і знизу вискочив четверик чорних, мов ніч, коней. Вони мчали золоту колісницю, а на ній стояв убраний у чорне, як зазвичай, сам Аїд, володар підземного царства. Дужими руками схопив її Аїд, і розсипались всі її квіти. Дівчина відчайдушно пручалася, та похмурий бог силоміць посадив її в золоту колісницю, тоді змахнув багряно-чорним батогом і помчався назад у своє підземне царство.
Коні шалено помчали, аж із ніздрів у них виривалось полум'я, а страшний Аїд гнав їх дужче й дужче. Даремно рвалась нажахана Персефона з його обіймів. Коси в неї розтріпались, легенький одяг подерся, вона гукала свою матусю. Та ніхто не чув її. Мати була далеко, а німфи, стомлені, лягли спочивать і заснули. Чула тільки маленька річкова наяда Кіана і сміливо кинулась чорним коням навперейми, розливши по долині свої хвилі. Та Аїд був сильним богом, і його коні просто перескочили через річечку, а потім ураз наче в землю запались. Тільки востаннє пролунав розпачливий зойк Персефони, і гори відгукнулись моторошним громом. Той грім почула нарешті мати Деметра. Стислось їй серце від лихого передчуття, мерщій кинулась вона туди, де зоставила з німфами свою любу Кору. Смертна жінка довго вдолала гори, ліси та озеро, а богиня опинилась в Нісейській долині за мить. Ось і німфи, всі солодко сплять, а Кори поміж ними немає. Стривожена Деметра заходилась їх будити, але жодна не знала, де ділась дівчинка. Могла б сказати про це маленька Кіана, та вона втратила силу, бо посміла змагатись з богом підземного царства. Гірко плакала Кіана, а мовити слово й не мала змоги. На землю спадав вечір. Високо в небі заясніли зорі. Та ні вечірня Геспер, ані вранішня Еос нічим не могли втішити засмучену матір. Вони нічого не бачили. Тоді Деметра виламала дві великі соснові гілки, запалила їх над вогнедишною Етною і з тими смолоскипами, що незгасно горіли, пішла шукати дочку. Деметра не пила й не їла, не вмивалась водою, і темно-синій хітон у неї подерся, червоні маки зів'яли, золоте колосся погубилося, а довгі коси взялися паморозю сивиною. Тепер ніхто не міг би впізнати в цій жінці величну богиню, що день і ніч блукала, шукаючи дочку. Вона не цуралась людей, сама до них ішла. Може, хто бачив, хто чув. Та дарма. Схиливши голову в невимовній зажурі, вона йшла все далі і далі. Тільки раз скорботна мати, пригнічена, змучена тяжким горем, присіла трохи спочити на скелі. І відтоді та скеля зветься Скорботною. Якось стара селянка, зжалившись над нещасною матір'ю, подала їй миску з вівсяною юшкою, і Деметра, що колись пила тільки небесний нектар, жадібно припала вустами до миски. Та раптом почула, як якийсь сільський хлопчина що стояв поблизу, глузливо кинув: "Ото ненажера". Спаленіла могутня богиня кинула йому в лице цією юшкою, і він враз узявся плямами, руки йому поробились лапами, хлопець став меншати, меншати і в усіх на очах ящіркою гулькнув в траву. Збагнули селяни, що перед ними не просто жінка, а, видно, богиня. Та Деметра вже йшла звідти і не оглядалась. Так блукала вона 9 днів та 9 ночей, а коли в десятий зійшла на небо рожевоперста Еос, ведучи за собою ясний день для безсмертних і смертних, Деметра зустріла богиню Гекату, що зналась на чаклунстві й ворожбі. Смертні боялись страшної богині, що насилала на них тяжкі сни й непереборний жах. Але Деметра зраділа, може, Геката що знає про її Кору. На що та відповіла, що ні, я не бачила твоєї дочки, правда, днів 10 тому я чула розпачливий крик. Якась дівчина кликала свою матір, та раптом замовкла. Деметра відповіла, що так, це скоріше за все її дівчинка, рівно стільки ж часу пройшло відтоді, як вона її шукає. На що Геката попросила її заспокоїтись і сказала: ходімо до Геліоса, той, певне, зарадить тобі, адже він усе бачить з високого неба. Обидві богині подались до краю землі, де саме виїздив на своїй осяйній колісниці Геліос Сонце. Деметра звела руки вгору і стала благати, наче проста смертна, щоб той зжалився над бідною матір'ю і розказав, що ж трапилось з її Персефоною і де вона зараз може бути. На що той відповів: О, велика богиня Деметро, я вельми тебе поважаю, тож охоче все розповім. Справді, днів 10 тому, як юна Персефона рвала квіти в Нісейській долині, її раптом схопив могутній Аїд і умчав на своїх чорних конях. Тільки ти не журися, поважна Деметро, і гнівом не ятри собі серця. Хіба володар підземного царства не гідний бути тобі зятем? Цей шлюб, певне, схвалив сам Зевс. По тих словах Геліос узяв віжки, і вогненно сліпучі коні полетіли, наче легкокрилі птахи, а Деметру пройняв нестримний гнів. Подумати тільки, її дочку викрадено Зевсової волі. Кора так любить сонце і квіти, а в підземному царстві їх не буде, її там чекає тільки смерть і туга.
І лише тіні померлих блукають. Розгнівана Деметра не схотіла вертатись на захмарний Олімп до безжурних богів, що не знають ніякого горя. В подобі простої смертної жінки у чорному вбранні ходила Деметра з краю в край, тяжко сумуючи за дочкою, і разом з нею тужила вся земля. Чорний жахливий час настав для людей. Марно орали вони землю, марно кидали в неї зерно. Воно не сходило. Земля перестала родити і стояла суха, потріскана. Пов'яли квіти, пожовкли зелені луки, дерева сумно простягали до неба посохлі гілки, наче благали в богів милосердя. Все менше ставало води в річках, повисихали чисті джерела, життя на землі ніби завмерло. А Деметра, заглиблена у своє велике горе, нічого не помічала і, мабуть, вимерло б тоді з голоду плем'я земнородних людей назавжди, якби не втрутився всевладний Зевс. Він послав свою вісницю, райдужнокрилу Іріду, сказати Деметрі, щоб повернулась на високий Олімп. Але Деметра її наче не чула. Тоді Зевс послав інших богинь, Муз і Харіт, щоб вони розважили Деметру та уласкавили багатими дарунками. Але розгнівана Деметра згордувала дарами. Навіть не глянувши на них, вона суворо сказала: «Я не підіймусь на Олімп доти, доки не повернеться моя люба донька. І доти зі мною сумуватиме вся неосяжна земля». Довелося Зевсові послати меткого Гермеса до підземного царства, щоб умовив Аїда віддати полонянку. І Гермес і справді умовив похмурого бога, пояснивши йому, що на горі все сохне, і люди уже втомилися приносити жертви богам, тому що це безнадійно. Знехотя погодився Аїд віддати кохану, але він добре знав, якщо Персефона з'їсть тут, у підземному царстві, бодай дрібку чогось, то вже не зможе піти звідти навіки, і підступний Аїд звелів покласти біля неї великий стиглий гранат. Змучена Персефона справді нічого не їла, відколи прийшла в царстві Аїда. А коли побачила чудовий гранат, не стрималась, трохи його надкусила і з'їла кілька зернин. Раптом вона почула голоси, що дивно незвично лунають серед мертвої тиші. То йшли Гермес із Аїдом до неї. Зраділа Персефона Зевсовому посланцю і заспішила на землю. За знаком похмурого Аїда слуги підвели чорних коней із колісницею, та один із прислужників, Аскалаф, на ім'я, раптом зухвало посміхнувся і мовив: «Персефона не зостанеться на землі, вона Я ж бо сам бачив, скуштувала нашої їжі кілька гранатових зерен. Аїд зловтішно всміхнувся, а вражена Персефона так глянула на прислужника, що той аж закляк. То був погляд не маленької дівчинки, яку скривдили, а владарки підземного світу. Страшний нищівний погляд, і від нього Аскалафове тіло раптом укрилося пір'ям, руки перетворились на крила, на ногах повиростали кігті, на обличчі з'явився дзьоб. Очі поробилися круглі, великі, вуха ж зовсім маленькі. Так Аскалаф обернувся на лиховісного нічного птаха Сича. Персефона тим часом стала на золоту колісницю, Гермес схопив віжки, і вітроногі коні помчали туди, де панує сонце і життя. Як же зраділа вся природа появі Деметриної дочки. Кора йшла до матері, а земля стелила їй під ноги зелений килим із барвистими квітами. Весело заспівали птахи, знову задзвеніли гірські ручаї, зазеленіли поля. Велика радість була Деметри, але недовга. Дізналась богиня про гранатові зернини, що їх з'їла в підземному царстві Персефона, жахнулась і крикнула в гніві й розпачі, щоб Зевс, знаючи те, що він не може порушувати царство мертвих, врятував її Кору. Вона ж бо так любить сонце, квіти і співучих птахів, то як же їй жити без них? А як мені жити без неї? Почув ту розпачливу мову Зевс і замислився. Не міг він порушити домовленостей підземного царства, але жаль було йому Персефони, та й перед Деметрою почував себе винним. Дозволив же ж він Аїдові викрасти їй юну дочку, тож тепер треба їх усіх помирити, негоже безсмертним сваритись. І мудрий Зевс розсудив так: дві третини року Персефона буде з матір'ю, а третину в царстві тіней. Так воно і сталося. Третину року владарює Персефона в підземному царстві, велично сидить на троні обіч свого могутнього чоловіка Аїда, а на землі в цей час сумує за дочкою Деметра. І з нею сумує вся мати земля. Поля тоді чорні, як чорне вбрання у Деметри. Не чути птахів, тільки холодний вітер гуде, ніби плаче. Та от повертається Персефона, земля прокидається від зимового сну, ласкаво сяє весняне сонце, і все навкруги розцвітає. Цей міт пояснює зміни пір року та важливість родючості землі. Також це пояснює роль Деметри у міфології як богині родючості та землеробства, те, що вона навчила людей обробляти землю.
Також тут присутній символізм, коли Персефона збирає квіти і випускає фіалки з рук, які вони стають символом як праці, так і оживаючої природи. Також деяка варіація цього міфу говорить про те, що Зевс це зробив з Реєю, домовився про те, що Персефону третину року будуть залишати в підземному царстві, а дві третини року вона буде на землі. Рея – це не богиня, а титаніда, це мати олімпійських богів і заодно і мати Зевса. Точніше, вона відома тим, що вона мати Зевса, тоді, щоб Кронос, його батько, не проковтнув його, вона йому підсунула камінь замість Зевса. Власне, це все. Більше сказати немає що. Тож, всім пока, до зустрічі, підписуйтесь і ставте лайки, чи як там. Пока!